Вступив в дію закон про державну службу, згідно якого голови обласних державних адміністрацій не мають права поєднувати свої посади з депутатською діяльністю. А саме посадовці категорії А, до яких віднесено голову Тернопільської обласної державної адміністрації Барну Степана Степановича, не може бути паралельно депутатом Тернопільської обласної ради. Але, нехтуючи закон, Барна Степан Степанович вирішив залишитися на двох стільцях і зберегти для себе посаду як голови адміністрації, так і депутата обласної ради. Неодноразово вже нехтуючи законом, Барна по-шулерськи тлумачить його по-своєму. Тлумачить тим, що ніби закон не має зворотньої сили згідно статті 58 Конституції України, але при цьому не враховуючи тлумачення Конституційного суду, який вказує, що незворотність закону в дії згідно статті 58 Конституції України може примінятися тільки до фізичних осіб. А Барна Степан Степанович є найвищою посадовою особою області. Таким чином, я думаю, що наш позов, який ми подали 6 червня проти Степана Степановича як голови обласної державної адміністрації, суд повинен врахувати і повинен прислухатися до законодавства України. Адже не може одна особа бути головним порушником закону і керувати областю. На особу, яку повинні люди рівнятися як гаранта законів і представника гаранта Конституції, не може тлумачити закон неоднозначно. Я вважаю, що Барна Степан Степанович повинен цього разу дійсно відповісти перед законом і суд повинен позбавити його або депутатських повноважень, або посади голови обласної державної адміністрації.
Інші чиновники, котрі, ну, під цей закон...
Інші чиновники також по Україні, посадові особи категорії А, цей суд буде прецедентом і для них, так як вони зразу буде неоднозначне тлумачення, або вони залишаються тільки чиновниками, або вони залишаються депутатами.
Чимало не чекали суду і вже вирішили згідно з законом вчинити, так? У нас є такі випадки в Україні, коли люди вибирали політиків.
Та є дуже багато випадків серед голів обласних і районних державних адміністрацій, які відразу, дослухаючись до норм закону, написали заяву про складення своїх депутатських повноважень. Але це не випадок Барни, який для того, щоб зберегти вплив в обласній раді, а саме вплив на свою фракцію, яка в першу чергу ж може розвалитися без його участі, не хоче позбавлятися депутатського мандату. Він хоче на всякий випадок залишитися депутатом обласної ради, або хто знає, як складеться політична ситуація восени при завишених тарифах, які зараз доведеться люди комунальним платити, та складною політичною ситуацією на фронті.
І сьогодні відбувся суд, яке було рішення, що далі?
Сьогодні відбулось перше слухання у цій справі. Було заявлено мною як позивачем три клопотання, одне з яких було відхилене, а саме я заявив клопотання, щоб долучити депутатів обласної ради як третьою особою, яка не заявляє самостійних вимог, так як саме їхні права було порушено. Цю вимогу суд відхилив, але суд прийняв до уваги мої клопотання про те, щоб залучити до розгляду матеріалів справи документи, згідно яких Барна виплачував матеріальну допомогу і як депутат обласної ради, і як голова обласної державної адміністрації, а також долучити рішення сесії Тернопільської обласної ради, які Барна як голова адміністрації ініціював для розгляду на сесії обласної ради, і за які ж він як голова, як депутат обласної ради голосував, що засвідчує поіменне голосування. І цим самим ми хочемо доказати, що це і є конфлікт інтересів, який вказаний в законі про запобігання корупції та в Кодексу про адміністративне судочинство.